Доброго дня, вітаю! В цьому обзорі ми розглянемо візочок для апарата Versana Active. Візочок називається Advanced Card, тобто це розширена версія візочка. Розглянемо його основні можливості, основний функціонал. Робоча поверхня візочка так само обладнана спеціальними фіксаторами, спеціальною клавішою для розблокування фіксаторів. З лівої сторони знаходиться гніздо для гелю. Гніздо дуже легко знімається, розбирається, є можливість його помити, почистити. І так само легко встановлюється на, на своє місце. З обох сторін розташовані спеціальні гнізда, так звані холдери для розміщення датчиків. Біля кожного холдеру наявний спеціальна направляюча для кабеля, яка дозволяє зручно розміщати кабелі. На робочій поверхні розташована спеціальна клавіша, яка розблокує фіксатори, а також розміщені спеціальні схеми, яким чином апарат встановлюється на візочок і знімається з візочка. Під робочою поверхнею розташований спеціальний рычажок, затискаючи який є можливість підняти робочу поверхню візочка до потрібної висоти, наприклад, до максимальної висоти. Це дозволяє нам використовувати прибор, якщо ми працюємо сидячи, стоячи, наприклад, якщо його беруть в процедурну або операційну, дуже зручна функція, тобто доступна робоча поверхня на висоті метр двадцять. В самому нижньому положенні це в нас дев'яносто два сантиметри робоча поверхня, і в самому верхньому положенні майже метр двадцять у нас робоча поверхня. Для опускання вниз знову натискаємо рычажок, трохи надавлюючи на робочу поверхню, опускаємо пружину вниз. А зараз переміщаємося на нижній поверх для того, щоб розглянути основний функціонал і можливості візочка. На передній панелі знаходиться заглушка. Замість цієї заглушки може бути встановлений трьохпортовий пристрій, який перетворює власне наш апарат разом з візочком на стаціонарну машину, яка може використовувати одночасно три датчики. На задній поверхні розташоване спеціальне кріплення, в якому розміщається блок живлення. Дуже просто і легко кладемо, і він фіксується. Кабель заводиться вверх на гачки і заходить на робочу поверхню до апарата. А візочок Advanced Card може використовуватися як з переносним блоком живлення, причому в цьому варіанті ми підключаємо мережевий кабель безпосередньо до переносного блоку живлення, або може бути обладнаний своїм власним стаціонарним блоком живлення, і тоді ми підключаємо мережевий кабель до цього гнізда.
В варіантах, коли візочок оснащений додатковим акумулятором та стаціонарним блоком живлення, знизу знаходиться спеціальний бокс, в якому розміщено акумулятор і блок живлення. Тобто в варіанті, коли у нас візочок Advanced Card оснащений додатковим блоком, стаціонарним блоком живлення, переносний блок живлення може не використовуватись. Підключення до мережі відбувається через роз'єм на задній панелі. Кабель переносного блоку живлення так само не використовується, а знизу робочої поверхні розташований інший роз'єм для підключення живлення до апарату. Тобто він виводиться на робочу поверхню і підключається к апарату. А, а зараз ми подивимося, яким чином апарат встановлюється і знімається з робочої поверхні. Передню частину ми вкладаємо в направляючі, задня частина апарата легко опускається і фіксується фіксаторами. Тобто він вже зафіксований, він не зніметься, не злітить, він надійно зафіксований на візочку. Після фіксації апарату на робочій поверхні підключаємо живлення. А для того, щоб зняти апарат з робочої поверхні, відключаються всі підключені роз'єми, тобто це живлення і це е, датчик апарата. Далі натискаємо клавішу позаду апарата, підіймаємо задню частину і передня легко виходить з направляючих. Таким чином, швидко і швидко можна знімати і ставити апарат на візочок. Заводимо кабель в направляючу, спускаємо вниз, вставляємо датчик в холдер. При цьому, коли в нас кабелі заведені в направляючий, будь-який датчик ми беремо з холдеру, працюємо, назад вставляємо, кабелі не перекручуються з іншими датчиками. Дуже зручно в роботі і дуже просто в використанні. На кожному колесі розміщені два рычажки для фіксації тормозу, а також для розблокировки тормозу. Затискаємо рычажок, апарат підіймається вверх до висоти майже метр двадцять. Так само затискаємо рычажок, трохи прикладуємо зусилля, підпружинений амортизатор опускає візочок вниз. А в цьому обзорі ми розглянули візочок Advanced Card, який використовується сумісно з апаратом Versana Active. Дякую за увагу.